Друзі, усім привіт! Вітаю вас! Розпочати сьогоднішнє відео я хочу з подяки. З подяки кожному з вас за те, що ви відкриваєтесь, за те, що ви зі мною ділитеся, як і гарними новинами, так і сумними. Це є довіра, і я дуже вам за це вдячна. Я це дуже ціную і дякую вам велике. І дякую кожному з вас, хто підтримує будь-який коментар, коли людина за себе пише, і ви підтримуєте. Дякую вам велике. Це те, що я називаю якість, бо ви і є ця якість. Зараз я йду по справах, а потім будемо продовжувати наш влог. І така у нас чудова осінь. 29 вересня. Пробачте, Людмилки, я вас вітаю з вашим днем Янгола. Нехай він завжди буде з вами поруч. Завжди ось тут буде. Нехай він оберігає вас від всіх негараздів. Якщо є які проблеми, допомагає, щоб вони легко вирішувались, бо завжди солодко не буває. Ще згадала, поки йду, бо я можу забути, бо я жіночка ще та, з такою пам'яттю, повинна вам сказати. Вчора мені дівчата писали щось там за Арестовича, моя думка і так далі. Дівчата, я Арестовича не дивлюся з кінця березня 22-го року, коли я поїхала до Каті в Київ. Я нічого не можу сказати, я його не слухаю, не в плані поганого, не в плані там чогось доброго, позитивного або ще щось. Я собі якось облегшила життя, тому що в свій час я зрозуміла одну річ, що є такі речі, які ти можеш допомогти тільки сама собі. Більше ніхто тобі не допоможе. Ти як за кермом цього авто, куди ти заїхала, то ти керувала цим. У мене були такі моменти, я сьогодні навіть інстаграм розмовні сторіс перші записала, трішки хвилювалася, але нічого. Коли ти прибираєш зайве зі свого життя, і потім, коли я зрозуміла, ні на кого не потрібно розраховувати. Бери кермо і керуй сама. І стало легше. Ось так. Ідемо далі. Так, я зайшла в Аврору, мені потрібні серветки. 27 гривень. О, які такі цікаві. 27 гривень. То може взяти.
Так, акція на такі серветки є. О, сходу і знайшла серветки. Так, що тут ще є такого цікавого? Органайзери. Фарба для бровей та вій 24 гривні. Є і по 17 гривень. Маски для обличчя 29, 19, 22. О, з полуницею за 19. Я наче не бачила, нові підсвічники такі з'явилися в Аврорі. Виглядають непогано. Декор 139 гривень. Такі квіти, свічки. Звернула увагу на годинники і чомусь пригадала своє дитинство. У мене колись отакий був. І я коли в школу ходила, то мама мені заводила саме такий будильник. <laughs> А зараз уже інші у нас годинники, будильники. 39 гривень. Дивіться, яка чашечка і піалочка, чи то так поставили. Чашечка така. <laughs> Хтось так, мабуть, поставив. Такі різнокольорові теж чашки. 59, 39. О, а я такої ще чашки не бачила, зараз вам покажу. Дивіться, зараз в руки візьму. Намагаюсь прочитати, що написано, але не знаю. Цікаво. 59 гривень така чашечка. Та вибір чашок такий нормальний. 59 гривень для тіста. Зараз подивимось ближче. Може, комусь із дівчаток буде цікаво. Ось так. По 19 гривень. Зажими тут 4 штучки. Для пакетів там сипучих. Це в Аврорі. Губка 5 гривень. Міламінова. Ну я ніяк, я купувала в Варусі, щось я ще до неї не дійшла. Що не беру, що ось воно не те. По 15 гривень. О, такі губки 5 штук. Чорні по 22 гривні. Теж 5 штук.
А я тут зайшла у нас садовий дворик і дивлюсь, така гарна композиція. <laughs> Весна весною, але по-українськи. Ось так. <laughs> А чудово. І хризантемки. Яка краса. Як гарно. Тут у нас там все для саду, городу, туї такі. І хризантемки вже. І хризантемки. Які вони гарні, да? <laughs> Чудово. А я колись в горшиках такі купувала хризантеми, але це ще давно було. І щось вони якось не прижилися в мене. Оце в мене відео таке, що бачу, де й і показую. <laughs> Ну, мені сподобалось, вирішила вам показати. Ходила по справах, йшла, дивлюсь, там біля магазинчику бабуся продає малинку. Питаю, скільки коштує. Це ж уже кінець вересня, ви розумієте? Вона каже, кілограм 100 гривень. Кажу, ну давайте, я візьму кілограм. І кажу, тільки мені в такий судочок, скажіть, скільки я вам заплачу. Вона каже, ні, не потрібно. Я хочу, щоб люди насолодилися останньою ягідкою цього року. І ці контейнери, якщо я доживу, дай Боже, до наступного року, я ж буду нові купувати. Навіщо я їх буду це зберігати? Боже, ось так, купили малинку за 100 гривень кілограм. Ну, така ягідка добра. Нещодавно купувала крем для рук. Заходила це в аптеці. Я вже не пам'ятаю, скільки він коштує, можете зробити скріншот. Іспанія робить, і в склад сюди входить сечовина, як мені сказали. Це крем для рук, який не робить косметичного ефекту, а дійсно, коли вже будуть, знаєте, такі холоди, будуть дуже пересихати у нас руки від перепаду температури і так далі, то мені колись сказали, якщо у склад входить сечовина, то це буде діяти і допомагати. Але в мене ще був він дійсно закінчився, крем для рук. До речі, коли я була в Києві в Епіцентрі, там такі крема для рук я бачила у продажі. Там із мармеладкою було. Але це не крем для рук, теж класний.
Закінчився. Це бальзам-маска для рук. Якщо тут є десь переклад. Ну, тобто, можете теж зробити скріншот. Це український виробник, до речі. Угу. І в мене закінчився. А я в минулому відео вам казала, що я не люблю, коли... Ну, і так можна, але я цей крем зараз сюди вже, як сказати, перелила ні, пересипала ні, ну, якось так зробила, щоб тут в мене було, тому що мені зручно. Тут дуже важко відкривається оця штука, і я завжди, от і зараз, бачите, кожного разу я кажу, я прибираю зі свого життя все, що мене дратує. От бачите, нігтім надо, а я не хочу зламати. Тому думаю, так, і навіть коли там в дорогу, якщо коли я буду їхати в Київ, навіть сумку поклала, закрила і завжди є. Коли потрібно, дістала, скільки мені там, раз, два. Тому теж, дівчата, рекомендую, але ж ми всі різні, кому що подобається. Ну, мені і цей крем бальзам-маска для рук, якщо правильно казати, бальзам-маска для рук. А крем-маска, так, і цей крем. Оце тільки прийшла додому і знов буду йти з хати. Зателефонувала знайома і каже: Тань, а пішли на каву? Тебе є зараз час? Ну, ти не зайнята? Кажу, та ні. А я обожнюю живе спілкування. Ну, на каву це не означає, що ми там заходимо в кав'ярню, сідаємо. Ні, ми взяли каву, пішли або сквером пройшлися, або парком, поспілкувалися і в будь-яких обставинах, які є в житті у кожної людини. Живе спілкування, виходити з хати – це дуже і дуже корисно. Тому зараз буду йти і бажаю кожному гарних новин. Хто хворіє, я бажаю одужання, здоров'я. У кого там зараз як є в житті важко, виходьте з хати. Поруч є люди, з якими можна пройтись, поспілкуватися, відвлікатися і продовжувати жити. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе обов'язково, бо завжди так не буде.